Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Нардеп Людмила Марченко намагалася сховати отриманий хабар на території свого, свого маєтку. А, дивіться, ви, напевно, пам'ятаєте, я не знаю, яка там сума була, але наскільки я пам'ятаю, а, її застукали, коли вона отримала той, чи з обшуком до неї прийшли, і вона через вікно хотіла викинути на двір гроші. Але так зрозуміло, що там були камери. Ось, і це все зафіксували. І так, давайте подивимося, чи понесе вона покарання. І так, нардеп Людмила Марченко, чи понесе вона покарання? Ну, щось до неї застосують, але тут є якийсь але. Якусь догану їй можуть дати і благословлять. Якось так. Королева кубків оберігає когось. Я чула, що вона ще вагітна. Ось. І дивіться, яку, ще раз повторю. Тобто, до чогось її примусять, так? Ну, до чого можуть її примусити? Вислухати лекцію Зеленського. Ну, це я так шуткую. Наприклад, так? Щось, щось до чогось її змусять, але більше, ніж насварять і скажуть ти-ти-ти, більше не роби. Не буде. Ось. Тим більше у нас на дні колоди королева кубків. Це бездіяльність. Це найбільша емоційність може бути. І так, ще раз пере, пере, перепровіряємо, чи буде їй покарання. Скоріш за все, ні. Але, з другого боку, ця карта може говорити, що щось її в якісь рамки можуть покласти. В такі рамки, що вона десь втече на свій необітаємий остров. Ну, я шуткую завжди так, я, я завжди так кажу, на якомусь острові опиняться всі наші мародери, всі наші корупціонери і усі наші, як би це сказати, нечесні люди. Ось. І вона там теж десь примазається. Не дуже я бачу, що її покарають. Хоч і тут вісьмірка мечів. Ну от, найбільша якась догана. Тут, скоріше за все, я би не сказала, що вона відкупиться, але от, скоріше за все, те, що вона вагітна, можуть списати. Дати, дати умовний, наприклад. Ось якось так, я тут не бачу. Ось, і через деякий час вона знову займеться своєю працею.
От можуть найбільше з нардепів можуть її вигнати. Оце найбільше. Угу. І нехай дома сидить, дитину доглядає. Якось так. На жаль, хотіла би вам сказати щось хороше. Ну, у нас поки, ви розумієте, поки у нас ця влада, ніхто нікуди не сховається. Верніше, я маю на увазі, ну, ви зрозуміли, я вже втомилася, все, гаразд, я не буду вже <laughs> робити. Гаразд, мої дорогенькі. Навпаки, всі сховаються. А ми будемо хлопати вушами і дивитися, і кліпати очима. На жаль, поки що так. Щиро дякую. Тим більше, бачите, ось і остання карта. Десь, десь її так от в загородному доміки посілять файно. Ось, і буде відти, що то займатися пропагандою. От тварі. Як їх земля ще носить. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.